Це ваша спільна думка. Представник сторона позивача. Відсутній. Сторона захисту.
Сторони захисту заява. Я все ж таки, не дивлячись на те, який темп було задано розгляду даної судової справи, я все ж таки клопочу перед судом оголосити перерву до понеділка, оскільки через свій стан здоров'я, який повністю виснажений, я не можу сьогодні повноцінно приймати участь в розгляді даної судової справи та надавати кваліфіковану правову допомогу своїй підзахисній. Вважаю, що той темп, який було розпочато та продовжується в даній справі, і за дня в день розгляд справи з десятої до шостої години вечора безперервно відбувається, я через свій фізичний стан здоров'я не можу сьогодні бути в якості захисника Тимошенко Юлії Володимирівни. Через те, що через ті тортури, які влаштували для захисту в частині ознайомлення з матеріалами справи.
Захисник, ви не просто захисник у справі, ви адвокат.
Я знаю, ваша честь.
Дотримуйтесь, будь ласка, норм адвокатської етики.
Я в першу чергу дотримуюсь норм адвокатської етики, які говорять про те,
В першу чергу ви маєте дотримуватися вимог Конституції та законодавства України.
я в першу чергу дотримуюсь норм законодавства, і правила адвокатської етики також відносяться до норм законодавчого акту. І з урахуванням того, що я беру до уваги, в першу чергу, домінантність інтересів свого клієнта, і в силу того, що на даний час захист не в повній мірі, в першу чергу, через стан свого здоров'я не може продовжувати, я не можу бути присутній в залі судовому засідання, я прошу оголосити перерву до понеділка для отримання необхідної медичної допомоги, якщо вона мені все ж таки за рекомендаціями лікарів знадобиться. І в понеділок прошу продовжити розгляд даної справи.
Перше, захисник, в своїй, в своїй заяві фактично ви сказали, що маєте заяву у формі суду з клопотанням.
Заява у вигляді клопотання.
Ви вказали на те, що в суді до вас були застосовані тортури.
Правильно.
Тиша в залі суду.
Які тортури, повідомте, будь ласка, і хто до вас застосовував, шановний захисник?
Та організація роботи, яку надав, визначив своїм розпорядком головуючий, на жаль, через фізичний стан здоров'я не можна повноцінно кожен день надавати свої доводи та вночі готувати відповідні клопотання, як про це зазначає суд.
Захисник, ви вказали, що до вас в суді застосовані тортури.
Я не закінчив, пане суддя.
Будь ласка, повідомте, хто застосовував, яким чином і де в суді до вас тортури.
Я, я зараз поясню. Я поясню.
Поясніть.
Оскільки захист має за розпорядком, який було на-, визначено в даному судовому процесі, готуватись хоч навіть вночі, навіть на судовому засіданні, яке відбулося вчора, клопотання було задоволено частково та надано час дві години на ознайомлення з матеріалами справи. Ми знайомились з матеріалами справи.
Не було надано вам дві години. Було оголошено перерву до десятої години ранку
Так.
восьмого липня. Суд працює сьогодні з восьмої години ранку.
Так. Я всю ніч також працював. І через це змушений сьогодні звернутися до суду та просити його оголосити перерву до понеділка, для того, щоб захист міг повноцінно приймати участь в даній справі. Участь не просто бути присутнім, а надавати кваліфіковану правову допомогу своїй підзахисній. Тому все ж таки я звертаюся до суду та прошу оголосити перерву до понеділка для того, щоб в повній мірі виконати свої договірні зобов'язання, які я взяв перед довірителем, виконати ухвалу суду, якою мене було допущено в якості захисника, і виконати в першу чергу норми моралі, які не дозволяють своїми діями зашкодити тій людині, яка тобі довірилась.
Захисник.
Суд поставив вам питання. Ви заявили клопотання. Воно суду зрозуміло. Воно буде поставлено на обговорення і вирішено судом. Але в своєму виступі ви, захисник, адвокат, вказали, що в суді до вас були застосовані тортури.
Не в суді, а ті обставини, які на сьогоднішній день склалися для організації роботи захисту, вони, я вважаю, є неприпустимими. Не через, можливо, рішення суду. Я ні в якому разі не маю е, претензій до головуючого. Він двічі задовольняв клопотання, частково задовольняв клопотання та надавав можливість ознайомлюватись з матеріалами справи. Перше клопотання було задоволено, надано час півтора дні. Друге клопотання також було задоволено та надано час з п'ятої години вечора до шостої години вечора. Також, як зазначає суд, можна було ознайомитись з восьмої до десятої години сьогодні. Суд цілком лояльно ставиться до захисту, однак все ж таки через стан здоров'я я звертаюсь до суду. Можливо, це зовнішні фактори, кліматичні умови вплинули на це. Однак я звертаюсь до суду через, е, з клопотанням про оголошення перерви до понеділка.
Захисник, я ставив питання, і головуючий вважає, що вам необхідно надати відповідь суду, загалу. Ви висловили чітко, що в суді були застосовані до вас тортури.
Не в суді.
Тому або вкажіть, які, або відповідним чином спростуйте таку інформацію.
Можливо, я не так висловився, я мав на увазі зовнішні фактори, погоду, кліматичні умови.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тепер друге питання до вас, захисник. Ви вказуєте на поганий стан вашого здоров'я. Чи можете ви надати суду будь-які, але належні документи, можливо, довідка медичної установи, можливо, лікарняний лист? Ви вказуєте як на підставу саме на поганий стан вашого здоров'я. Поганий стан здоров'я фіксується та встановлюється Відповідним чином. Можливо, ви себе настільки погано почуваєте, що вам зараз необхідно викликати швидку в залу суду. Суд може викликати швидку допомогу, якщо вона вам необхідна.
Якщо можна.
Ви за станом здоров'я потребуєте виклику швидкої допомоги.
Я не говорю про те, що мені необхідна просто швидка допомога, однак я б хотів би зазначити про те, що через стан здоров'я я можу дібратися до медичного пункту та отримати кваліфіковану медичну допомогу до себе. Якщо суд вважає за необхідне викликати швидку допомогу, то я можу скористатись такою пропозицією і відбути відповідно зі швидкою.
Суд у випадку, якщо в судовому засіданні особи, які приймають участь в судовому засіданні, присутні, які потребують та вказують на це, суд може.
Пане суддя, я висловив свою точку зору. Якщо вона не зрозуміла, мені шкода.
Я тоді прошу о, чітко висловлюватися, шановний захисник. Головуючий поставив вам чітке питання. Чи потребуєте ви за станом здоров'я виклику швидкої допомоги до суду зараз?
Я можу самостійно дібратись до медичного пункту і скористатись послугами лікаря.
Зрозуміло. Зрозуміло. Друге питання. Чи надаєте ви суду будь-які документи, будь-які медичні документи, підтверджуючи ваше клопотання?
На даний час ні, оскільки я не був у лікаря.
Суд ставить назване клопотання на обговорення. Перше, підсудня, чи підтримуєте назване клопотання?
Ну, безумовно, я клопотання підтримую.
Підсудня, ви до суду звертаєтесь?
До суду звертаюсь, так.
Тоді, будь ласка, стоячи.
Да. Я вже сказала про те, що на знак протесту проти того, що суд не є судом, я буду сидіти.
Підсудня, враховуючи, що ваші вислови ображають суд, ваші дії прямо суперечать вимогам Кримінального процесуального кодексу України, доводи, які ви наводите в обґрунтування невиконання вимог законодавства України, є надуманими. Суд робить вам зауваження та попереджає про неприпустимість таких дій. Виконуйте вимоги законодавства України, будь ласка.
Я хотіла би підтримати клопотання свого захисника і, враховуючи, що дійсно адвокат сьогодні так само має певну ступінь залежності від видачі ліцензій, інших дозвільних документів на свою роботу, і він багато чого сказати просто не може, то я можу сказати, що насправді умови, які ви створили в суді, є тортурами. Поясню чому. Тому що судові засідання проводяться щодня зранку до вечора. Ви своїми рішеннями не дали права захисту ознайомитися з матеріалами справи. Для п'яти тисяч сторінок, півтори доби. І ще,
Підсудна, зараз на обговоренні клопотання чітко озвучене захисником.
це стосується цього питання, і ще вчора винесли, ну, на мій погляд, як насмішку над законом, додаткове ознайомлення протягом години з п'ятью тисячами сторінок. Я не знаю людини, яка могла би за півтори доби плюс одна година вчора прочитати хоча б п'ять тисяч сторінок, не кажучи про ознайомлення з справою. Тому мій захисник вимушений після завершення роботи в суді, потім вночі читати справу, готуватися до справи, писати клопотання на наступний судовий день. І я хочу сказати, що він вже три ночі спить по дві-три години. І організм людини просто не витримує. І він стоїть сьогодні перед певною дилемою. Або якісно захищати, або втрачати свідомість тут в залі суду. І тому я вважаю, що це є справжні тортури. І жодна людина такого ритму не витримає. Він мусить або відмовлятися від захисту, тому що ви йому свідомо створили такі умови, неможливі для роботи, або йому потрібно тут вмирати на цьому робочому місці. Тому це тортури. І ми будемо обов'язково додавати нашу скаргу до Європейського суду з прав людини, саме додаючи ці аргументи. Тому що недопустиме таке ставлення до сторони захисту. І я хочу підтримати клопотання, дайте, будь ласка, можливість людині з'їздити до лікаря, бо він знаходиться, в принципі, в напівживому стані після такого ритму роботи, який ви задали. Тому я підтримую клопотання і прошу перенести засідання судове на десяту годину ранку на понеділок.
Думка
Е, Ваша честь, ну, оскільки е, це клопотання потребує певних висновків певних спеціалістів, не можна зараз так, е, виходячи там з зовнішнього вигляду, з інших факторів сказати про фізичний стан особи.
Де він сказав вам, він не в стані бути в залі сьогодні.
Не перебивайте.
Він не в стані просто працювати
Не перебивайте учасників судового розгляду.
Ваша честь, ваша
без сна.